Можна, так? Шановні колеги, присутні, доброго дня. Розпочинаємо роботу нашої комісії з аграрної політики, земельних відносин та розвитку гірських територій. Бачу, кворум у нас є. Ми можемо розпочинати наше засідання. Можу сказати, що до нашої комісії входить 7 осіб, 5 присутніх. Тому починаємо нашу роботу. Так. Так, на сьогоднішній порядок денний у нас винесено 8 питань. Можливо, якісь є у когось доповнення? Немає, так? Тоді прошу затвердити порядок денний по 8 питаннях. Прошу голосувати. 5 за. Рішення прийнято. Переходимо до першого питання. Про наявність обставин непередбаченої сили та перелік суб'єктів господарювання, які постраждали внаслідок таких обставин. Доповідає Вінтонович Степан Васильович, заступник директора Департаменту агропромислового розвитку Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Прошу.
Доброго дня, шановний пане голово, шановні депутати, запрошені. Вашій увазі пропонується проект рішення обласної ради про наявність обставин непереборної сили та перелік суб'єктів господарювання, які постраждали внаслідок таких обставин. Також проект підготовлений на виконання рішення обласної ради про депутатський запит. Депутат Легіневич звернувся так само з цим питанням щодо визнання обставин непереборної сили. Це питання стосується фермерського господарства селище, яке зареєстроване 16 жовтня 2014 року, здійснює свою діяльність на території Села Оболоння, колишнього Долинського, тепер Калуського району ІВАНО-ФРАНКІВСЬКОЇ області. Господарство має в обробітку 17,5 гектарів сільгоспугідь, займається в основному вирощуванням зернових, з технічних це соя і має ще 5 гектарів лохини. Якраз ця культура найбільше постраждала внаслідок градобою і злив, які мали місце 11 липня минулого року на території села, що підтверджується села Оболоння, що підтверджується сертифікатом Івано-Франківської торгово-промислової палати, висновком Івано-Франківського обласного центру з гідрометеорології і підтверджується актом обстеження посівів не тільки посадки лохини, але й посівів пшениці і сої. Внаслідок цих стихійних явищ було частково знищено урожай лохини, проте підприємство отримало компенсацію від страхової компанії на загальну суму 957 тисяч 514 гривень. І якраз саме внаслідок того, цієї компенсації втратило можливість перебувати на четвертій групі, оскільки частка виробництва власно вирощеної продукції склала трохи менше як 59%, при тому, що згідно Податкового кодексу стаття 298 передбачається, що є вимога, що така частка повинна становити не менше 75%. Разом з тим, рішенням сесії є виняток, якщо сесія обласної ради прийме рішення про визнання існування обставин непереборної сили і включення цього підприємства до переліку тих підприємств, де такі явище відбулося. Зважаючи на це, просимо вас розглянути проект рішення і по можливості погодити його. Дякую.
Чи є запитання до доповідача?
Ні, все чітко.
Немає. Тоді з даного питання я пропоную перейти до голосування, прийняти рішення. Хто за те, щоб погодити проект рішення з цього питання і рекомендувати його на розгляд обласної ради? Прошу голосувати.
Поіменно.
Поіменно.
Я знаю. Я дивлюсь, кого починав. Так. Приймак Іван Васильович.
За.
Таниш Ольга Іванівна.
За.
Князевич Володимир Романович.
За.
Сивак Аліна Володимирівна.
За.
Лащук Дмитро Васильович. За. За 5. Рішення прийнято. Прошу переходити до другого питання.
Так. Про внесення змін та доповнень до програми виявлення запасів природних ресурсів, лісовпорядкування та інвентаризації земель лісогосподарського призначення перебувають у постійному користуванні комунальних лісогосподарських підприємств на 2025-2026 роки. Доповідає Олійник Олег Богданович, генеральний директор Івано-Франківського обласного комунального агролісогосподарського підприємства Івано-Франківськ обраглоліс. Прошу.
Шановний Петро Васильович, шановні депутати, шановні присутні. Це питання ми вже розглядали на минулій комісії, але враховуючи фактично стан в Косівському лісгоспі і десь, що потрібно приймати рішення, скажімо так, якнайскоріше, вирішили чуть змінити програму, щоб ці кошти виділити, передбачити в 2025 році і попробувати провести інвентаризацію в Косові за один рік. Щоб можна було потім з цими землями щось <clears throat> дальніше планувати чи передати. Бачимо, чи продадуть. Тобто ці кошти, які були закладені на 2 роки, 25-26 рік, передбачено інвентаризацію тільки в 25-му році. Надіємося, що це зробиться. Дякую.
Дякую. Чи є запитання до доповідача? Немає? Добре. З даного питання треба прийняти рішення. Прошу, переходимо до голосування. Хто за те, щоб погодити проект рішення з цього питання і рекомендувати його на розгляд обласної ради на сесію? Прошу голосувати. Приймак Іван Васильович. Ганич Ольга Іванівна.
За.
Князевич Володимир Романович. Сивак Аріна Володимирівна.
За.
Влащук Дмитро. За. Дякую. Рішення прийнято. 5 за. Переходимо до третього питання. Про скасування пунктів 3 та 4 рішення обласної ради від 07.12.2023 номер 792 27/2023 про затвердження технічної документації під землеустрою щодо поділу земельних ділянок на вулиці Української армії 7 у місті Надвірні та надання земельних ділянок у постійне користування. Доповідає Рожко Юрій Юрович, начальник відділу з питань земельних відносин та природних ресурсів виконавчого апарату обласної ради. Прошу, Юрій Юрійович.
Доброго дня, шановна президія, шановні депутати. Хочу коротко нагадати, що пунктом 3 рішення обласної ради від 07.12.2023 номер 792-27-2023 про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки на вулиці Української армії 7 у місті Надвірній припиняється право постійного користування комунального підприємства Івано-Франківської обласної ради з приватизації на земельну ділянку площею 02735 гектара, кадастровий номер 262 401 01 03001 1457, цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти, яка розташована на вулиці Української армії у місті Надвірні, та передачі від спільної власності територіальних громад сіл, селищ міст області в комунальну власність Надвірнянської територіальної громади в особі Надвірнянської міської ради у зв'язку з передачею об'єкта нерухомого майна, розташованого на вказаній земельній ділянці. Тоді планувалося передати об'єкт нерухомого майна, який був на цій земельній ділянці. Однак, оскільки об'єкт нерухомого майна не був переданий, а пунктом 2 рішення обласної ради від 05.12.2024 року номер 1047 3624 про надання комунальному підприємству Івано-Франківської обласної ради з експлуатації майна дозволу на списання нерухомого майна, передбачено демонтаж та списання даного майна. Потреба виконання пункту 3 та 4 рішення обласної ради номер від 07.12.2023 номер 792 27 2023 про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки на вулиці Української армії 7 у місті Надвірна відсутня. Тобто об'єкт не передався, земельна ділянка, відповідно, немає змісту передавати, її потрібно вернути назад до нашого підприємства. Також даним проектом рішення пропонується припинити право постійного користування комунальному підприємству Івано-Франківської обласної ради з експлуатації майна земельної ділянки площею 6 гектарів 6,2549 гектара, кадастровий номер 262 401 01 0003 001 10 15 у зв'язку із поділом земельної ділянки, тому що згідно пункту 13 статті 79 дріб 1 Земельного кодексу України земельна ділянка припиняє існування як об'єкт цивільних прав, а її державний реєстр скасовується в разі поділу або об'єднання земельних ділянок. Другим пунктом пропонується надати в постійне користування комунальному підприємству Івано-Франківської обласної ради з експлуатації майна земельної ділянки площею 5,9794 гектара, кадастровим номером 262 40 101 20 03 001 14 58 та площею 02755 гектара, кадастровим номером 262 401 101 20 03 001 14 57. Цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти, які розташовані на вулиці Української армії в місті Надвірні Надвірнянського району Івано-Франківської області. Прошу погодити запропонований проект рішення та рекомендувати до розгляду на сесії обласної ради.
Дякую, Юрій Юрійович.
Це про те, що та будівля впала, про те.
Та будівля, так, та будівля.
А ну давайте скажіть так, своїми тепер словами.
Без статей, да.
Так, своїми словами.
Так.
Своїми словами, раніше було надано дозвіл на поділ земельної ділянки, оскільки в зв'язку з тим, що
Коротко і чітко, щоб було зрозуміло. В зв'язку з тим, що ми мали щось робити. Чому поділили?
ми мали передати об'єкт нерухомого майна частину.
Тобто той, котрий впав, мали передати у міську раду.
Ми мали його передати в міську раду. Міська рада тоді відмовилася від об'єкту, сказала, що їм
Бо вони хотіли все.
Ну тоді факт того, що вони хотіли все, але було прийнято рішення передати один кусочок.
Ну, був тоді скандал.
Цей передати одну частину земельну ділянку, земельну ділянку, через то робили поділ, щоб передати земельну ділянку разом з тим об'єктом.
Це йдеться про тих 6 гектарів.
Оскільки була Ні, йдеться про 0,27 гектара.
О, 0,20.
Тому що дивіться, загальна площа була 6 гектарів, вирішили розділити на дві земельні ділянки.
Так. Так.
Було прийнято рішення, технічна документація розроблена розділити на дві земельні ділянки на 0,27 гектара і на 5,97, виходить.
Так. Так.
5,97 залишалося за експлуатацію майна, а тих мали передати Надвірнянській міській раді. Тобто спільної власності в комунальну власність.
Так. Тепер будівля завалилася, вона визнана аварійною.
То навіть ще тоді вони відмовилися від будівлі, оскільки вони сказали, що будівля в аварійному стані, вони відмовилися від цієї будівлі, вони її не прийняли.
Гаразд, будівля наша, обласної ради.
Будівля наша, обласної ради.
Будівля наша, і вона завалилася. І що ми будемо з нею робити? Списувати?
Ні, так прийнято рішення вже було.
Чи що?
Прийнято рішення від 05.12.2024 року, рішення номер 1047 про надання комунального підприємству згоди на демонтаж цієї будівлі.
Так.
Ми вже розглядали, обласна рада прийняла рішення тоді.
Так. А що тоді,
Нам треба її демонтувати.
про землю не подумали і не припинили цей поділ? Тоді, зразу, коли ми так подумали.
Ну, що вже було
Чому разом не подумали, що аварійна будівля, її треба демонтувати і припиняємо поділ земельної ділянки. Але через півроку вертаємося, ділимо землю, вертаємося до об'єднання земельної ділянки. Ну, добре, продовжуємо.
Ну, фактично, можливо, тоді було певне упущення. Зараз для того, щоб це довести до логічного завершення, треба передати ці земельні ділянки.
Добре, і який
Та ми не об'єднуємо земельні
Ні, ми не об'єднуємо.
фінал цього всього буде?
Ми не об'єднуємо земельні ділянки.
Ми не об'єднуємо земельні ділянки, ми просто припиняємо право постійного користування на цю земельну ділянку, тому що, виходить, земельну ділянку поділили.
Ми не об'єднуємо. Угу.
Але не припинили право постійного користування на ту земельну ділянку.
На цілу.
Вона ще рахується там як 6,25 гектара. Зараз, виходить, 3 земельні ділянки.
Фактично площа, на якій не існує вже.
6,25, розумієте, які вже не існує. 6,25 і виходить 5,9 і 0,27. Тобто 6,25 ми припиняємо, щоб в реєстрі вона не світилася, і даємо дозвіл на тих 5 і 0,27 на нашому підприємству комунальному, передаємо в постійне користування. І тоді повністю приводимо в порядок вже ці земельні ділянки, які є.
Добре.
Ну, на жаль, якось так воно, можливо, ще тоді зразу, коли відмовилися, треба було приймати рішення про цю земельну ділянку передати назад, не робити той поділ. Але вже оскільки поділ зроблено, ну, то все рівно мусимо привести це до порядку.
Ще є питання?
Немає.
Немає питань? Може, хтось хоче виступити з цього питання? Немає? Тоді переходимо до голосування.
Що ми ділимо?
Про прийняття рішення з цього питання і рекомендувати його на розгляд обласної ради. Прошу голосувати. Приймак Іван Васильович.
За.
Ганич Ольга Іванівна.
За.
Князевич Володимир Романович.
За.
Сивак Ірина Володимирівна.
За.
Лащук Дмитро. За. Дякую. Рішення прийнято. 5 за. Переходимо до четвертого питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою що встановлення відновлення меж земельної ділянки автопідприємству Івано-Франківської обласної ради. Доповідає Рожко Юрій Юрович, начальник відділу з питань земельних відносин та природних ресурсів виконавчого апарату обласної ради. Прошу, Юрій Юрович.
Шановна президія, шановні депутати, рішення обласної ради від 5.12.2024 року номер 1049-36-2024 автопідприємству Івано-Франківської обласної ради надано дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 02917 гектара для обслуговування нежитлових приміщень. Тобто технічна документація розроблена відповідно до закону України про землеустрій, де враховані всі вимоги щодо змісту та матеріалу документації землеустрою. Тобто даним проектом рішення пропонується затвердити автопідприємству Івано-Франківської обласної ради технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 02917 гектара для обслуговування нежитлових приміщень, цільове призначення, розміщення та експлуатації будівель і споруд іншого наземного транспорту. Кадастровий номер 261 01 5 0 08 004 074, яка розташована за адресою вулиця Максимовича, 5, місто Івано-Франківськ. Прошу погодити даний проект рішення та рекомендувати до розгляду на сесії обласної ради.
Шановні колеги, шановні присутні, до нас приєднався заступник голови обласної ради Палійчук Микола Васильович. Щодо четвертого питання, чи є запитання до доповідача? Немає? Хто бажає виступити? Теж ніхто? Дякую. Тоді з даного питання переходимо до голосування. Прошу погодити проект рішення з цього питання і рекомендувати його на розгляд обласної ради. Прошу голосувати. Приймак Іван Васильович.
За.
Ганич Ольга Іванівна.
За.
Княжевич Володимир Романович.
За.
Сивак Ірина Володимирівна.
За.
Дмитро Лащук. За. Дякую. 5 за. Рішення прийнято. Переходимо до питання номер 5. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою та передачу її у комунальну власність Солотвинській селищній територіальній громаді. Доповідає Рожко Юрій Юрович, начальник відділу з питань земельних відносин та природних ресурсів виконавчого апарату обласної ради.
Прошу, Юрій Юрійович.
Шановна президія, шановні депутати, до обласної ради надійшов лист від Солоцинської селищної ради прохання передачі земельної ділянки сільськогосподарського призначення площею 1 гектар, кадастровий номер 262 04 555 20 01 003 04 71, яка знаходиться на її території в урочищі Верхи та є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст області. Зазначена земельна ділянка передана в постійне користування комунальному закладу Обласний пластовий вишкільний центр Івано-Франківської обласної ради. З огляду на викладене, керуючись Земельним кодексом України та з метою врегулювання майнових питань між Івано-Франківською обласною радою і Солоцинською селищною радою до комунального закладу Обласний <clears throat> пластовий вишкільний центр Івано-Франківської обласної ради був направлений лист з проханням розгляду порушеного питання у межах компетенції та надання відповідних пропозицій обласній раді. Розглянувши лист обласної ради, обласний <clears throat> пластовий вишкільний центр проінформував, що дана земельна ділянка не задіяна в роботі пластового центру та надав згоду на припинення права постійного користування на дану земельну ділянку. Даним проектом рішення передбачається припинити права постійного користування земельної ділянки сільськогосподарського призначення спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області площею 1 гектар, кадастровий номер 262 04 555 20 01 003 04 71 гектар та передачу її в комунальну власність Солоцинської селищної ради. Прошу погодити запропонований проект рішення та рекомендувати до розгляду на сесії обласної ради.
Чи є питання? Немає. Хтось бажає виступити? Не хоче. Тоді прошу перейти до голосування. Прошу погодити проект рішення з цього питання, рекомендувати його на розгляд обласної ради. Прошу голосувати. Приймак Іван Васильович.
За.
Ганич Василь Іванович.
За.
Князевич Володимир Романович.
За.
Сивак Карина Володимирівна.
За.
Дмитро Лещук за. Дякую. 5 за. Рішення прийнято. Переходимо до питання номер 6. Про затвердження статуту комунального підприємства «Коломийський спеціалізований агролісгосп» Івано-Франківської обласної ради у новій редакції. Доповідає Прошко Юрій Юрійович, начальник відділу з питань земельних відносин та природних ресурсів виконавчого апарату обласної ради. Прошу, Юрій Юрійович.
Шановна президія, шановні депутати, хочу нагадати коротко, що пунктом 8 рішення обласної ради від 20.05.2024 року номер 907 572 33 2024 про припинення реорганізації комунального підприємства Снятинське спеціалізоване лісництво Івано-Франківської обласної ради шляхом приєднання до комунального підприємства Коломийське спеціалізоване лісгосп Івано-Франківської обласної ради, комунальне підприємство Снятинське спеціалізоване агролісництво Івано-Франківської обласної ради вважається ліквідованим з моменту внесення відповідного запису про це у Єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Для закінчення відповідної дії необхідно внести зміни в розділ 1 статуту комунального підприємства Коломийське спеціалізоване агролісгосп Івано-Франківської обласної ради. Дані зміни відображені у порівняльній таблиці до проекту рішення, а саме: додається пункт 1.11, він повністю відповідає пункту 2 рішення про припинення Комунального підприємства та викладений в наступній редакції. Встановити, що комунальне підприємство Коломийське спеціалізоване лісгосп Івано-Франківської обласної ради, код ЄДРПО 317 92 41 9, є правонаступником комунального підприємства Снятинське спеціалізоване агролісництво Івано-Франківської обласної ради, код ЄДРПО 221 84 058, щодо його майна, всіх прав та обов'язків, права постійного користування земельними ділянками лісогосподарського призначення, які надані відповідно до рішення Івано-Франківської обласної ради 18.10.2001 номер 537 22 2001 із земель запасу обласної ради, затверджених матеріалів лісовпорядкування, таксаційних описів, картографічних матеріалів, затверджених розрахункових лісосік, ну і все інше по тексту ви можете прочитати в додатку. Прошу погодити даний проект рішення та рекомендувати до розгляду.
Чи є питання? Бажає хтось виступити? Ні? Тоді переходимо до голосування. Прошу погодити проект рішення з питань і рекомендувати на розгляд обласної ради. Приймак Іван Васильович. Ганич Василь Іванович.
За.
Князевич Володимир Романович.
За.
Сивак Ірина Володимирівна.
За.
Дмитро Лещук за. Дякую. 5 за, рішення прийнято. Переходимо до питання номер 7. Про передачу нерухомого майна на вулиці Галицькій, 12 у селі Залуква Івано-Франківського району. Доповідає Даниш Василь Степанович, начальник управління з питань майна спільної власності територіальних громад області. Прошу, Василь Степанович.
Шановний Микола Васильович, шановні депутати, враховуючи звернення Головного управління військової служби правопорядку Збройних сил України, відповідно до запропонованого проєкту рішення, передбачається здійснити заходи щодо підготовки передачі нерухомого майна та земельної ділянки на вулиці Галицькій, 12 у селі Залуква Івано-Франківського району в державну власність для задоволення потреб держави в умовах правового режиму воєнного стану. На даному етапі майно і земля передаються нашому комунальному підприємству Івано-Франківської обласної ради з експлуатації майна для підготовки його передачі в державну власність. Передається загальна площа нерухомого майна 2473,4 квадратних метра і земельна ділянка площею 0,7 га. Відповідно до рішення, що стосується землі, це 5, 6, 7 пункти, пропонується припинити право постійного користування Івано-Франківського обласного начальнику лісового комбінату земельну ділянку площею 0,7 га, надати комунальному підприємству обласної ради з експлуатації майна у постійне користування дану земельну ділянку і комунальному підприємству обласної ради з експлуатації майна як землекористувачу забезпечити проведення відповідно до вимог законодавства державної реєстрації права постійного користування на цю земельну ділянку.
Можна запитання? Скажіть, будь ласка, а ми не можемо так діяти, що, ну, наприклад, дати в державі в користування на якийсь час, але не передавати взагалі?
Будь ласка.
Просто питання.
На сьогоднішній день це є навчальний заклад.
Я знаю.
І користування там буде змінюватися профіль. Вони не зможуть його використовувати як навчальний заклад. Вони будуть пристосовувати це приміщення під інші потреби.
Ні, я про інше. Чи не може обласна рада не повністю віддати в державу назавжди, да? Ну, тому що закінчиться війна рано чи пізно, військові, я не знаю, як правильно висловити.
Будуть по
Ну, вони ж, грубо кажучи, рано чи пізно поїдуть додому, не дивлячись на те, що там вирішиться їхні питання, вони поїдуть додому.
інших місцях.
Приміщення і земля залишаться в державі.
Я зрозумів питання.
Чи немає такого механізму, щоб воно залишилось в нас, але ми дали державі користуватися, поки їй це треба?
Тільки на умовах оренди це можна зробити.
Ну, ми таке не розглядали?
Ми розглядали такі варіанти, але там будуть величезні капіталовкладення, а вони не мають права орендоване майно нічого вкладати.
Вкладати, якщо не їхнє, я знаю.
Там величезні,
Необхідно буде зробити.
Окей.
величезні мільйони, то, що вони хочуть робити, але там на даний час це неможливо.
Я зрозуміла.
А навчально-курсовий комбінат, він припинив існування
Просто
Ні, він на сьогодні, ні, він сьогоднішній день він є, він переїхав, він орендує приміщення площею 189 квадратних метрів в місті Галичі на вулиці Коновальця, 35.
чи десь переїхав?
Термін оренди на 5 років. Він функціонує як юридична особа.
Вони погодилися, тобто він погодився.
Ну, то він був один, фактично єдиним в області.
Він і залишився, просто він перейшов на оренду приміщення.
переїхав в інше приміщення.
Вони погодилися, і є у нас погодження обласної державної адміністрації щодо передачі цього об'єкту.
І ще одне запитання. Враховуючи, що це буде специфічний об'єкт, там навколо дуже багато, ну, люди роблять виробництво якесь своє. Хтось стільці роблять, там, ну, бізнес, там в'їзд прям, там величезна територія і в'їзд якби для всіх загальний.
Там територія велика, так. Там електромонтери, там інші.
Наскільки це буде потім, щоб, ну, знаєте, да, що ви тут тусуєтесь умовно.
Конфлікт інтересів.
<laughs> Ну, бо це такий буде стратегічний об'єкт.
Ні, ну це окрема земельна ділянка, оцих 0,7 га, то там ніхто не...
Розумієте, це раніше була велика сільгосптехніка. Це була велика кількість різних приміщень, і люди викупили вже собі це під власні бізнеси позаду учбового комбінату.
Так.
І проїжджати туди, в'їзд туди, одна дорога через, попри це, розумієте?
І
Ну, попри це, це сервітут, або якщо дорога користування.
Дорога загального користування, вона не входить в це. Дорога буде, доїзд буде до кожного собі окремо і...
Ну, щоб просто люди потім не мали десь це одразу, не знаю, проговорювати, щоб це...
Ні, воно все там прораховано, там ні сервітутів, нічого.
Бо там люди мають підприємства.
Це дорога загального користування, це підприємство буде просто огороджено великим парканом, і вони будуть, а люди собі будуть заїжджати спокійно до своїх підприємств.
Окей.
якщо великим, то добре.
Бо там дуже багато людей працює, насправді така ділянка цікава там.
Ні, воно не шкодить, ми вивчали, не шкодить нікому.
Окей. Дякую.
Чи є ще питання у когось? Немає.
Тоді переходимо до голосування. Прошу погодити проект рішення з цього питання і рекомендувати його на розгляд обласної ради. Приймак Іван Васильович, Ганич Ольга Іванівна,
За.
За.
Князевич Володимир Романович, Сивак Аліна Володимирівна,
За.
За.
Дмитро Лещук за. 5 за. Рішення прийнято. Ну, в принципі, порядок денний ми вичерпали, але у нас ще є одне питання різне. Хтось бажає виступити в питанні різному? Немає? Ніхто не хоче в різному виступити?
Ну, міг би щось запропонувати.
Дмитро Васильович, дуже гарно вдалося провести комісію.
Ми вирізаємося.
Швидко, оперативно, всі питання розглянуті.
Пошкодували трохи.
А?
Ми його пошкодували.
А, не шкодую. Дякую.
Дякую.
Ти бачиш, вони ж бачиш, що я хвилююся.
Та не тільки Каже, не збираюся.
Ти ж бачиш, що я хвилююся, правда? Коли хвилювався, так? Дякую. Дякую за роботу комісії. Всім гарного дня.